Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники. Я Ольга, і зараз я хочу подивитися цю ситуацію з і зв'язком Київстар. Ви мені задаєте питання, ну, у мене є своя думка з цього приводу, але давайте на картах подивимося. Зараз такі з'явилися варіанти, ну, от як офіційно це об'явлено, що це через якогось співробітника хакери, російські хакери добралися до бази даних в ядро Київстара. Перший варіант. Другий варіант – це щоб зруйнувати нашу економіку, банківську систему, ці всі термінали, ці всі грошові обороти, так, отак. Третій варіант – це происки конкурентів, а конкуренти, ну, інші е, мобільні зв'язки. І четвертий варіант – це е, сама компанія там щось е, хоче поміняти, е, хоче поміняти, як то передати керівництво іншому, іншій людині, там, зміна власника і так далі. Давайте подивимося. Чотири варіанти подивимося. Так. Так, покажіть мені карти. Е, причина збою в системі Київстар. Істинна причина. Так. Перша причина. Це правда, що е, російські хакери зайшли через співробітника Київстару і взламали ядро зв'язку системи. Це правда чи ні? А, дивіться, це кажуть, ну не сто процентів це така правда, але тут кажуть, що це в цьому доля правди є. В цьому доля правди є, але тут, ну, не сто процентів. Так, наступний варіант дивимося. Так, наступний варіант, це в нас буде дивити, будемо дивитися. Це правда, що е, це зробили хакери російські для того, щоб зламати нашу е, банківську систему, мобільну систему, економіку нашу всю зламати. Так, файли там знищити, важливі якісь там спутники, оце так. А ну це правда чи ні?
Ні, це неправда. Ні, це неправда. Там надійний захист є. Там надійний захист і туди е, ніхто не залізе. М-м. Ні. Ні, там все кажуть, все по справедливості, там кажуть дуже хитро, бачите, карта обман. Там, ну, це неможливо. Ні. Так, третій, третій варіант, ви мене питаєте, це конкуренти? Водафон чи який ще є? Лайфхак, ой, Лайфсел, да? Так, зараз подивимося. Це конкуренти? Це винні конкуренти? Угу. Ну, з їх подачі, ви знаєте, так, тут прям сищики, е, ну, так, знаєте, як ото скидування з, з посади, скидування з теплого міста. Так, тут щось кажуть, так, не без їх участі. Тут може бути, так, тут може бути. Дивіться, тут е, карта, кажуть, якось м, таке мені слово йде, от через отого співробітника, що казали, тут навіть кажуть, це не, не, не росіяни, а це як якісь е, через співробітника Київстару, це там друга, другі компанії. Щось, щось тут пройшлось, якось там не без чогось. Ось бачите, тут інші люди, карта – це інтернет, це плани, е, якось вичислили паролі. От. І тут кажуть, що щось оце, оце так, тут воно з їхньої подачі щось тут пішло. Так, пішло, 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 так. І вони, знаєте, як ото, е, ну, отбили собі клієнтів. Скільки людей пішло, купило цих карточок. У мене таке було спокійствие, може тому, що в мене є <laughs> і Водафон теж в мене є. І в мене таке було спокійствие. Мені люди дзвонять, питають і кажуть, так, завтра включать. От не переживайте. Люди там і свідомість втрачали біля в тих чергах, от, за новими сімками. Але тут ось так кажуть, що там щось, щось там не без чогось. Тепер і четвертий варіант, який в нас був зараз, пригадаємо, це самі оці керівництво щось там замутило, якесь переміщення, зміщення. Так, керівництво Київстару. Це з їхньої вини. Це з їхньої вини.
Дивіться, тут якось не поділили кресло, не поділили кресло. І оце, знаєте, як ото, я б ще сказала, що там як в змові з отими конкурентами щось там произошло. Дивіться, тут карта. Да, тут кажуть, е, початок чогось нового. Ну, зараз, наскільки я знаю, що Київстаром там е, Фрідман, да, це ж він російський олігарх. Е, і наскільки я знаю, що Водафон це російський там господар. І Лайсеф, Лайсеф, ой, Лайсеф е, те, також. А тут, кажуть, хотіли щось поміняти. Тобто таке мені йде, як ото е, конкуренти через співробітника Київстару е, вийшли на, е, вийшли, залізли туди і з ціллю забрати клієнтів і забрати е, компанію. Отак. Тепер е, зараз запитаю, чи будуть е, розкриття, чи буде розкриття винуватих? Чи буде розкриття винуватих е, в цій е, аварії, в цьому збої? Чи будуть, буде розкриття, чи будуть е, спіймані оці винуватці і розкриті перед народом? Ні. Uh-uh. Ні. Знаєте, якось, на якогось можуть е, молоденького пацанчика списати. Ну, молода людина, тут хлопчики, ну, молоді люди, ось два, два. Оце можуть списати, три навіть, три пажи. Тут ось паж, паж і двойка, ну, воно так як, теж як пацан якийсь. І не буде такого. Бачите, от карти, оце б я б сказала, по справедливості накажуть, так, але тут цього не буде. Справедливість перевернулася, тут нечесна гра. Нам скажуть те, що ми хочемо чути, те, що нам треба чути. І все. Але винуватців і е, справжніх зачинщиків ми про це не дізнаємося.
Так. Дякую за увагу, шановні глядачі. Таке коротеньке відео. А, давайте ще запитаю, коли повністю восстановиться зв'язок Київстар. А то в регіонах якось там по районам, по, по областям, десь краще, десь гірше. Покажіть мені карти. Так, сьогодні в нас вечір, уже ніч чотирнадцятого, можна сказати, глибокий вечір, пізній вечір, чотирнадцятого грудня. Так, давайте до, до кінця цього тижня. Устранять всі е, поломки, всі перебої у зв'язку Київстар. Буде, буде все відремонтовано. Дивіться, тут кажуть, що ще е, місяць, десь де-не-де буде щось просвічуватися. В общем, кажуть, протягом місяця, протягом місяця, ось так, да. Все зроблять. Чотири тижні, чотири дні або чотири тижні. І щось мені таке кажуть, що може бути, знаєте, як, бачите, тут як вор. Дай Бог, щоб не було якоїсь чергової атаки на Київстар. Щось тут може бути, але тут уже, кажуть, система захисту спрацьовує. Щось може бути, спроба знову це все поламати. Ну, місяць, карта Луна. Луна – це, вона говорить про е, часовий відрізок місяць, один місяць. Хай буде до кінця місяця. От, знаєте, як воно може так, працює, працює, потім раз, знову там перестало працювати. Е, не можу сказати, що тут сто процентів все буде чітко. Ні, тут цього нема. Тому не панікуйте, воно все зробиться. Бачите, знизу карта, все ось зробиться, все зробиться. Бачите, скільки атак, але Київстар як був, так і є. Це сімейний такий зв'язок, коли люди, всі, більшість українців на Київстарі. І тому це така, знаєте, як ото, як ото кажуть, жаба давить, задавила когось. Дякую за увагу. Пишіть свої цікаві запитання, пишіть коментарі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки. Всіх, всіх обіймаю. Скорішої нашої перемоги всім, всім бажаю. До скорої зустрічі. Бувайте!